Всім привіт! Давно не скидав відео, не було коли. Уже там пишуть, що там з голубами вже, що тебе в армію забрали. Та нічого. Що, трохи продав. Поміняв на зерно. Бо всіх їх не вдержиш. Так сказати, за ними треба дивитися, ухажувати, кормити їх. Время тяжке для нас, для простих людей. Ось все, що осталося з турків зараз. Ну там я на плем'я, понятно, що закрив те, що мені на з запасом, там те, що виганяв, те, що себе показало. Ось все. А тут п'ятнадцять штук зараз осталося. Яструб вчора одного забрав. О, я й не подивився, воно, кстати, він. Зараз буде опускатися. Щось підмахує крилами. Літає, що вони оце. Одну будку я оставив там. І пакистанців оставив п'ятнадцять штук для гону. Ось все він. Не, наверное, камера не приближить так близько. Ну, дивись, яструб я маю в виду. Ну, він швидко опуститься, якщо треба. Щось я щось і потеряв з виду. То ворона пішла. З виду потеряв, не знаю, де він. Може, вже десь голубів забрав. Воно там білий перевертається. Та всі, в общем, там перевертаються, щось делають. Розсипаються, та так. Що воно зараз не жарко, їм хорошо. Перелиняли, наконец-то. Влажна погода закончилась. В общем, ось така тема. Племінних тут ще багато.
Тоже трохи тут убрав некоторих. Ну, ще не парував нічого, в цьому годі не хочу рано починати племінний сезон. Нема як. Так скажем. Один виводок потім возьму. Сейчас обійду, покажу. Вже й морози. Ну, сьогодні, мабуть, не було морозу. Вода вроді і не замерзала. Зараз, правда, час дня. Я скажу, ще не підпаровував нічого, все потяг, потяг. Що тут происходит? О, ось і він. Ось. О. Ось забрав. А ну сейчас побіжу я. Забрав. Интересно жде. Можна боротися з головою, з цим, з яструбом. Щось робити йому. Бо переб'є всіх. Цей год лютий. О, ось він цей голуб. Видно, він його тільки зачепив. Нормально, він офігевши в крові. Клюв в крові. А що ж він злякався чи що? Де ж він? Це щас доб'є. Інтересно, що за... Кричить десь. Пищить. Так, голуби воно в крові глазу. Гла... За нього видно глаз проколов йому. Він мене не бачить.
Так, да, він йому глаз проколов. Попав, видно, чи клюнув йому в глаз, чи когтем за голову схватив. І десь тут. Повезло йому. Ти бачиш, зараза така. Марсель, пошли додому. Фух. Так, ось оці сіли, заходьте. Оце так. Оце такий гон. Той год взагалі не було яструба, я в шокі. Оцей год кожен. Фух, кожен день щас перчатки знімлю. Подивимося, що з ним. Бо щось кров під крилом. Фух. Да, ось все. Ну, у нього трохи, він його видно коготком узяв просто. Щось вообще тут еле зачепив. Ну і око. Око він йому проколов, короче. Він його за голову схватив. А так, в принципі, нічого з ним, все хорошо. Тільки тепер одноглазий буде. Жалко, тепер він не, не виживе. Це точно, бо він не буде бачити на один глаз. Фух. Так, в общем, в общем, оце так. Такий зимній гон цей год. Лютий. Лютий зимній год. Ну нічого. Марсель, додому. Що, посадю його в, в цей голубятню. Бо я в шоці. Це повезло йому, звісно, ще. Зажену цих дармоєдів.
Давай, пішли. Ось робота. Бачу, він слідив, слідив, я й не замітив, як він, він якось у сторону. Він вгорі був, це я ошибку зробив. Не глянув, що він літає, це він, мабуть, опустився. Думаю, пожиру. Давай, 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 давай. Заходьте, заходьте, бо вернеться щас. Хорош на сьогодні. Бо вас і не хватить на місяць. Сонечко вийшло даже, диви. Красота ляпота. Люди добрі. Ну да, тут в мене, звісно, перебор з голубами. Я б поділився, але ніхто не хоче. Всі такі, якби на халяву відправить комусь на край світа. Приїжджайте додому. Я подарю. А ніхто не хоче. Ніхто не хоче. Нема цінителів породистих голубів таких. Ось які красавчики, чубатий, носочубий. Це ж всі по ігрі одібрані. Всі, що одібрані по ігрі. Все, все, що тут, все відбиралося іменно по ігрі. Або якщо там дуже понравилося і провірені батьки. Ну і то тут, тут один чорний, отсажений, жовтоглазий мені понравився. Та й все, наверное. А то все, все по ігрі. Ну, узбеки я не вважаю, я турків, іменно турки. Тут така толпа. І все перевертається. Все все. Біленьке все таке. Лимонів у мене мало. Що у мене три штуки лимонів. А, два штуки лимонів, пара. Ну да, я забув одного, того я продав. Почтових три пари.
Це носочубого недавно закинув, бо дивлюся, він такий показує себе. Ну, трохи не доганяв його, хвоста вирвав. Хвоста вирвав, трохи не доганяв. Ну, він вже, в принципі, почав з забою виходить, дня три позабивався. Бо одного яструб такого забрав, носочубого гарного. Ну, він вийде з забою, кров хороша, дивлюсь, задатки є, я вже їх знаю, цю кров. Щось, блін, щось таке піддутий трохи. Щось піддутий. Ну, там воно холодно. А в племінному, в племінному відділі посиде, буде все добре. Все буде добре. Так то голуби всі здорові, все хорошо. Всі такі хвальонні. Хоч на ячменю щас я. Ячменем щас кормлю. Всі хороші, крепкі. Вчора ловив, мацав. Всі такі іменно. Такі береш у руку. Великі, перелиняні. Гарні. Ну, в общем, така тема. Сулейманчик. Ось ось щокатий такий високий на ногах, красавець ще. Це по іранцях щокатий. От садив, ігра хороша. Десь моя біла голубочка по іранцях там. Та спарую його з нею. Та подивлюсь. Інтересна кров буде. Ось оцей себе класно показав, пікірував там, ти що, жорсткий тип. Жорсткий. Він же ж це. Ні, а, це голуб, це голубочка. Прошлогодня це голубочка, однеї пареньок вийшов красав. Він, наверно, зайшов. Такий геть самий, це на вид. Ну, мені такий цвет не нравиться, така масть. Ну, я оставив іменно, він пікірує, такі чіткі пікіровки робив. Так. Тягнув хорошо, іменно над кругом низько. Я одного такого оставив. Турки так роблять, ну, типа, підмішують. З другої масті в другу, воно потім нормально все виходить. Ось все, красавець. Ну, здоровий, так? Машина.
Ось як потягнув. О! Хорош. Зразу до потолка. Вольєр якби ширше і повище, вони б тут і грали б. Ну, є некоторі, що не грають. А, ось цей парень. Я не пам'ятаю, та голубочка, по-моєму, лиса, а голуб дитина однієї носочуби. Ну, вона з батьком носочубим спарований. Ось такий. Самчик, красавчик. Я воно кольця йому понадівав, записав. Щоб він виділявся, то він і так виділяється, такий чубчик у нього гарний. Ось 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 ось. Опа. Ну, вже такий він важчий став, звісно, важчий. Інтересно, такий, такий чубяка. Ірокез такий гарний у нього, прикольний. І це ще і за ірокеза, мабуть, його оставив. Ну як? Перше, що за ігри, ну ще ірокез такий. Вирішив оставити такий ексклюзивчик. Чорного тут оставив. Чорний в мене вийшов хороший носочубий іменно. Іменно носочубий і гарно себе показав теж. Ось чуб такий, як у узбеків. Ось як зависає, зависає. Ну, він не грає в вольєрі. Чогось. Ну, є такі, що грають, ось, ось. Оп. Є, що не грають. Так і грають добре, а в вольєрі ні. Це що теж носочубий. Воно білий носочубий. Ну, в общем, все, красавець, машина теж. Носочубий ще такий. Чубяка. От я оце відбираю іменно таких, щоб ігра була і чуб красивий. Статура, ти що? Як, як арабський конь. Де яка статура? Ось яка статура. Чубаті не такой, не з такою статурою. А от оці носочуби. Статурка у них, конечно, красота. І все, іменно цей такий стоїть, ух.
Так, ну що, я вже замерз. Плюс два у нас вроде бы. Голубочка. Узбечечка, хто любить узбеків ось. Ну, ноги обрізані. Ну, це в мене пара там узбеків. Так, ну добре. Всім пока, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.